Куме, понеділок то не божа кара, то випробовування. О! Тримаймося, куме. На зв'язку Тарас Шабля. Ху, куме, чув, а що таке тіндер? Хе, та як ярмарок, тільки без сала. Чув? Хе-хе. З вами був козак Шабля. Тримаймося, куме. Ах ти глянь, тіндер-шміндер.
Куме, сьогодні до столу буде м'ясце. Нарізайко гарненько, так, шматочками пательничку з олійкою, підсмажимо смачненько, гарненько. Цибульку накрутимо, добренько на, на мільчі, на мільчі. Пере, пережай, щоб, я люблю так, щоб з прожилочкою трошечки. Перчика на тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, смакота смачнюща. Туди його до пательні. Ммм, картопелька. Ммм, так гарнесенько. А це сир був, це був сир, куме, сир. І, а, прямо туди його, в багет. Ой, як підсмажилася смакота яка. Ня. Ням-ням. Що це? О, пос, посоль, попричи. Добав, підсип, насип. Окни. Е.
Куме, прийшов по сіль, а пішов з новими капцями. Хе-хе-хе. На зв'язку Тарас Шабля. Тримаймося, куме. Куме, п'ятниця то не день, то стан душі. Ах, з вами був Тарас Шабля. Тримаймося, куме. До тещі їдемо. Куме, теща то не звір, то характер. На зв'язку Тарас Шабля. Тримаймося, куме.